Одразу вибачаюсь перед тим, хто не попав в першу частину. Фоні, привітки, з вами я Фоні, і думаю, ви догадалися по обложці або по назві цього відео, що я сьогодні буду робити. А точніше буду робити ОС по смайликах. До речі, смайлики я брала з ТГ каналу, так що заходи, якщо хочеш попасти в наступну частину. Таких смайликів я навіть не могла очікувати. Тому зачіску я вирішила зробити під кальмари і кольори також. Я надіюсь, що самі сердечки на персонажі можуть замінити ті руки, які показують сердечко, так як я не знала, як я це маю зробити. Я зовсім не знала, що можна зробити з бульбашок, тому вирішила бульбашки додати як тон шкіри, бо вони зазвичай більше білі. Також бульбашки мені нагадують як щось миле, тому я вирішила їх додати як її настрій. Oh, no, спідниця! Я що, копірка просто руцу? Ну, звичайно ж, ні. Просто вирішила взяти ідею спідниці. І ось така красоточка в нас получилася. Також хочу всім дуже сильно подякувати за ці обработки арти від підписників ТГ каналу. Буду вас затримувати, а ми переходимо до наступного персонажа. Цей набір смайликів мені доволі таки сподобався, і я вже мала ідею, що я зроблю. Хоч спочатку я хотіла зробити її мілашкою, але потім по манікюрі подумала, що вона буде стерва. <laughs> А точніше манікюр це буде її характер. Так як нам ще залишилося роза, бантик і сердечко, бантик я вирішила зробити в сердечка, розу вирішила зробити у руці, а сердечко іноді ще десь добавить. Ну і ось така красоточка у нас получилася. Ну а ми йдемо переходити до наступної ОС. Тут я одразу хотіла зробити якогось ангела, якого розбили серце. Але так як лишилося ще око і зірочки, око вирішила додати ще одне на чолі, як іноді це роблять деякі гачер, а зірочки ще десь на якому одязі чи ще десь. Цей набір смайликів мені також дуже сильно сподобався. А до речі, хочете, щоб я вам розказала страшну історію? Жила була баба й дідо, і один день взяли і здохли. І ось який ангелочок у нас получився. До речі, зацініть цю найкращу обру, яка зараз.
Цей набір смайликів мені доволі таки сподобався. Сонечко вирішила приписати її характер, банки додати в ню саму, а рози буде вона тримати у руках, типа вона нам їх дарує. <laughs> До речі, сонечко мені нагадало дитинство, тому я вирішила, що вона буде у нас дитинкою. Ось така мілашка у нас получилась. А на цьому вже кінець. Ще раз нагадую те, що всі смайлики я брала з ТГ каналу. Посилання в шапці профіля. Всім па-па!